So you should take two red objects.
Так в укритті під час повітряної тривоги займаються школярі 25-го Вінницького ліцею.
Ми співаємо гарні пісні, і це взагалі не страшно.
Хто вчить англійську під час інтерактивної гри, а хто на оцінку, як третьокласниця Єва намагається запам'ятати текст твору.
Я зараз вчу уривок на пам'ять, який, ну, я його вивчаю і здаю на оцінку.
Укриття поділено на кілька зон, каже вчителька Галина Гринь. Навіть гамір не зупиняє навчальний процес.
Тут зручно і читати, і спілкуватися, і ми знаходимося в такому тісному колі, де зручно обговорити, бачити, чути один одного.
Укриття у 25-му Вінницькому ліцеї облаштували за кошти бюджету громади, розповідає заступниця директора закладу Анна Дученко. У сховище переобладнали цокольний поверх.
В першу чергу було встановлено потужну систему вентиляції, було встановлено додатковий вихід, який є необхідним згідно вимог. Також було облаштовано туалети, рукомийники.
Оздоблювали та облаштовували укриття вже за донати, каже Дученко. Брали участь у різноманітних благодійних проєктах.
Ми плели браслети, які згодом почали передавати на передову нашим воїнам в якості підтримки, а також ці браслети перетворювалися у донати, за допомогою яких ми змогли закумулювати кошти і закупити обладнання, яке ми на сьогоднішній день використовуємо в укритті.
У вдячність благодійникам, які збирали гроші на облаштування укриття, на стіни нанесли малюнки.
Зокрема, ми маємо малюнок благодійної організації, яка знаходиться в Великобританії, Sunderland for Ukraine. Вони на нашу честь, для того, щоб допомогти нам облаштувати укриття, влаштували благодійний концерт і зібрали досить потужний донат.
За кошти донорів закупили м'яке покриття на підлогу, лампи, зарядні станції, ігри, канцтовари, крісла-мішки, розповідає Анна Дученко. Наразі у Вінницькій громаді в навчальних закладах облаштовано 72 укриття. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.